одинадцяте квітня двадцять п'ятого року, п'ятниця. Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас. І я розпочинаю свою роботу в таксі в місті Дніпро. Верніше, вже розпочав, зробив перше замовлення на ЖД вокзал за сто сімдесят чотири гривні дев'ять там з копійками кілометрів. І я вже на ЖД вокзалі. сімнадцять нуль три на годиннику, ну розпочав я замовлення десь прийшло в шістнадцять сорок. В общем, з шістнадцяти сорока розпочав роботу. Два дня не працював, а сьогодні, сподіваюсь, будемо до почти до комендантської, якщо все буде гаразд і ніякі підари нам не помішають працювати. В общем, на ЖД вокзалі включив комфорт і бізнес цепочку. Не знаю, що воно вийде, не вийде. Подивимось. Простояв десь півгодини на вокзалі. Прийшло замовлення по бізнесу двісті двадцять за сім і сім. На генерала Пушкіна двадцять шість. Я його вже виконав і чекаю далі. Зробив наступне замовлення по комфорту на Тихвінську сімдесят два, сто двадцять три. Ну, коротше, сто двадцять п'ять за три з половиною.
Прийшов почти відразу заказ е, з Науки тридцять вісім на Січових Стрільців один А по бізнесу сто сорок шість за три з половиною. Пода... Е, забирать якось, конечно, тут вона стоїть точка, непонятно, на перехресті. Ну, я позвонив, там якась калітка, не доїжджає заправки. Ну, короче, сейчас буду искать. Відвіз Софію з хлопцем, сто сорок шість на карту. Тут, конечно, пробочки. Коефіцієнтів немає. Як так? Вроде ж пробки в центрі. По крайней мере, Січових Стрільців. З Шевченка, щоб повернути на Січових Стрільців, десь три світофора простояв. Но на тариф це не ніяк не влияє. Прийшла мінімалка вісімдесят три за пів кілометра по комфорту. З Ліпінського дев'ять на Грушевського два.
На ранок дванадцятого квітня в Дніпрі буде суцільна хмарність.
Не знаю, може, зря взяв.
Температура повітря до плюс чотирьох градусів.
Тут щось пробки, конечно, барикадна щось он, блін, стоїть.
Вітер східний до двох метрів за секунду.
Ё-моё. Пу-пу-пу-пу-пу. По барикадной не поїхав, бо там вообще капець. Довольно быстро сразу повернув з Яворницького на Харківську і вже осталось недалеко до Ліпінського. Доволі быстро завершив замовлення. Аж не очікував, що так буде швидко. Добре, що не поїхав через Барикадну. Чекаємо далі. Радіус кілометр, комфорт і бізнес включен, цепочка. Прийшло наступне замовлення, опять кружок даю. В этот раз поїхав Барикадной. Вроде рассосалось, тут уже свободно. В общем, с Миноры с Успенской семь на рабочую, низ рабочей, рабочая двадцать четыре А. По комфорту Блин, надо было не сюди, надо было объехать по Самарскому. Ну ладно. По комфорту сто сорок сім за п'ять і два. Ніка повезем. В общем, їду за Ніком. Відвіз Ніка з дівчиною. Завершу замовлення. сто сорок сім на карту. І чекаємо на наступний заказик по комфорту чи по бізнесу. Нагадаю, таксую на Kia ка п'ять газовой п'ятнадцятого року випуску. Чистий газ. Розхід, розхід. Комп'ютер пише п'ятнадцять і три. п'ятнадцять і три. Десь так, п'ятнадцять з половиною. Може, по заправці плюс на заправках трошки, може, брешуть. шістнадцять. Ну, не більше. Простояв херова тучу времени на кона... Ой, на робочий. Спустився трошки нижче, прийшло замовлення по комфорту з Канатної на Ліпінського в центр. сто сорок п'ять за п'ять. Що ж, їду за Яриком, повеземо на Ліпінського. Привіз Ярика, завершую замовлення, тридцять гривень ще кинув на чай, за що йому й дякуємо. Наступне замовлення по комфорту сломаний на Мандриковську. Подача тут зовсім трошки, п'ятсот метрів, сто сорок два за п'ять. Едем за Романом, повезем на Победку.
Так, відвіз Романа. Він пішов. Все добре, сто сорок два, дав сто п'ятдесят. Центр, центр, центр рок. Фільтра, фільтра. Так, ну що ж, чекаємо далі. По фільтру замовлення висіло воно за вісімдесят вісім. Подняли до ста восьми, воно мені залетіло. Доставка, адрес, адрес. З набережної п'ятдесят вісім на Мандриковську п'ятдесят один М. Бургерна десь біля оста-, зупинки. Бургери, мабуть, а може щось друге. В общем, бургерна тут на Побєді. Щас вона забула грошики мені принести. Вже біжить.
Держите, сто восемь.
Да.
Смотрите.
Вот это денег не собирали. Да, все правильно.
Все? Спасибо, хорошо.
Спасибо вам тоже. По гривні вісім гривень, блін, капець. вісім гривень по гривні. Ну ладно, куда-нибудь сплаваем их. Забрав пасажир посилку. Все добре. Ну що ж, чекаємо далі. Чекаємо далі. Прийшло по стандарту замовлення в центр. сто три гривні за три і три кілометра з Рівер Парка, десь там з набережної. Будемо забирати Тетяну. Ну що ж, їдемо за Тетяною. Прийшло мені замовлення на Парус Ляшко Попіля сім на набережну, там щось дев'яносто три. Щось таке. В общем, двісті вісімдесят три гривні.
Прийшло мені замовлення з паруса на камні дев'яносто шість за два і сім. Повезем Оксану на Коробова двадцять чотири. Добре, повезем, значить, на Коробова. Непогано так уклон малює мені об'їхати, щоб попасть сюди. Якщо я можу повернути на Кондратюка, тут проїхати і сразу звернути на і виїхати на Коробова двадцять чотири. А він показує аж через детский комбінат. Так, на сьогодні все. Итоги п'ятниці. тисяча чотириста тридцять шість без комісії, по уклону дванадцять замовлень, середня вартість двадцять три гривні за кілометр, плюс там тридцять п'ять чаю, в общем, тисяча чотириста вісімдесят гривень. Пробігу, это я ще дев'ять і три десь перше замовлення, в общем, сімдесят кілометрів. сімдесят кілометрів і по годинах п'ять з половиною годин. Сьогодні пропрацював. С-, е, що там у нас? тисяча чотириста вісімдесят відняти сімдесят помножить на чотири. тисяча двісті гривень заробив чистими за п'ять з половиною годин. Ну, якось так. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім тихої, мирної ночі, бережіть себе. Всім пока.